Вхурделило сьогодні, тринадцятого листопада, в багатьох регіонах України випав перший сніг. Першими засніжило у західних областях. В Карпатах уже взагалі мінус дев'ять і сильний туман. Рятувальники попереджають про обмежену видимість. Ось так нині виглядає спостережний пункт на горі Піп Іван.
Так. За ніч натрусило свіжого сніжечку, але суттєво похолодало, температура мінус дев'ять при південно-західному вітрі. шість-вісім метрів в секунду. Відчуття таке, по-зимовому. Видимістю не пахне. Ось так, друзі.
Решту Карпат теж потрохи замітає. Крім Івано-Франківської області, сніг також пішов на Тернопільщині та Львівщині. А це вже Рівненщина. Через негоду обласний центр скували затори. Сталося кілька Де Те Пе. Справжня зима також на Вінниччині і Житомирщині. У Житомирі містяни уже навіть помітили комунальну техніку, яка виїхала на дороги міста ліквідовувати наслідки негоди. За прогнозами синоптиків, на решті територій сьогодні буде хмарно і дощ. Однак завтра погода зіпсується у більшості регіонів України. За словами синоптика Наталки Діденко, мокрий сніг, подекуди ожеледиця та налипання мокрого снігу ймовірні у північних, центральних та східних областях. У Києві завтра теж випаде перший сніг. На півдні все ще йтиме дощ, а от на заході снігу завтра вже не буде.
Однак, попри ранній перший сніг, синоптики упевнені, ця зима, як і попередні, буде досить теплою і м'якою. За словами завідувачки відділу прикладної метеорології та кліматології Українського гідрометеорологічного інституту Де Ес Ен Ес України та НАН України Віри Балабух, середня температура повітря взимку триматиметься на рівні один-два градуси вище норми і коливатиметься в межах від плюс п'яти до мінус п'яти градусів. Але це не виключає короткочасних значних похолодань. Протягом цієї зими можливі короткочасні арктичні вторгнення, які спричинять короткочасні значні морози. Однак вони не лютуватимуть довше пари днів. Загалом же зима буде такою ж теплою та м'якою, як і минулого року, з переважанням помірних температур. Балабух каже, підвищення зимових температур є тенденцією останніх десятиліть. І тепер температурні показники січня наближаються до температурних показників листопада. У будь-яку погоду не забуваємо допомагати нашому війську. Ер Бе Ка Україна оголосила збір на автівки та РЕБ для бійців двісті п'ятдесят п'ятого окремого батальйону сто двадцять третьої бригади ТрО, які дають відсіч ворогу на Вугледарському напрямку. Зібрані гроші підуть на придбання чотирьох мобільних РЕБ та двох позашляхових автівок, необхідних для евакуації поранених та виконання бойових завдань.
Бійці двісті п'ятдесят п'ятого окремого батальйону сто двадцять третьої бригади територіальної оборони залишились вірними присязі, даній українському народові, і протистоять ворогу на Вугледарському напрямку. Для збереження життя наших людей та успішного виконання завдань ми потребуємо вашої допомоги у вигляді двох автомобілів та чотирьох портативних засобів радіоелектронної боротьби. Здолаємо ворога разом! Слава Україні!
Героям слава!
Мета – зібрати вісімсот тисяч гривень. Усі подробиці і посилання на банку ви знайдете в описі під відео.